В кого був ранковий с€кс? Поаплодуйте. Тут трошки більше людей. І ви поаплодували. Ну, в якийсь із цих ранків щось сталося, я думаю, да? Ранковий с€кс, да? А вам зайнятись нема більше, чим зранку, ну? Ну, що, у вас справ нема ніяких там, да? Чи це по роботі у вас було? Я не знаю. Ну, я не знаю, як у вас, але ну, я ненавиджу все, що зі мною відбувається зранку. Я просто ненавиджу все, що зі мною відбувається зранку. Я ненавиджу прокидатись, я ненавиджу готувати собі сніданок, я ненавиджу йти на паркінг, прогрівати машину цією лопаткою пластмасовою, терти сніг. Я просто ненавиджу. Якщо я з таким лицем ще сексом буду займатися, причому в дружини таке саме обличчя, не тільки зранку, просто по життю, розумієте, там, ну, вона мама двохрічної дитини, її можна зрозуміти, ну, вона нахарює, ну, там, який с€кс зранку? Це буде с€кс двох самих гнусних людей, ну, кому? Кому воно треба? Це наче ми з графіка вибились і такі, типу, ми ж домовлялись 4 рази на місяць, а вже завтра перше число, ну, давай щас, ну, розумієте? Оце от таке, ну, на що воно, кому воно треба? Ну, таке обличчя повинно бути в словнику напроти словосполучення «супружеский долг», блядь, от.